Всім привіт! Ми привезли такі класні товари для ремонту, так як у нас вже весна, всі будуть щось ремонтувати і фарбувати. Ми для вас привезли те, що ви просили, це фарби. Перша — це фарба водоемульсійка. В такій банці вісім літрів, її вистачає на п'ятдесят шість метрів квадратних. Це біла водоемульсійна фарба PARKSIDE. Тут є такий до нього розмішувати, напевно. Так, ця фарба, які має переваги, вона у нас є інтер'єрна, вона стійка, її фарбувати, розводити можна водою, вона є дихаюча, легко її мити. Можна наносити або пульверизатором, або кісточкою, або валіком. Ціна такі, такої банки у нас вісімсот тридцять гривень, в лоті буде мінімум дві банки. Друга фарба водоемульсійна — це бренду Alpina. Так вона виглядає. Е, ну, Alpina, я думаю, що всі знають, який це бренд. Він дуже класний, в ній десять літрів на шістдесят квадратів. Презентувати її сильно не потрібно. Е, всі фарби, вони до двадцять п'ятого року її строк дії, так що вони всі свіжі. Наносити так само можна валиком, можна кісточкою. Фар-, фарба Alpina коштує тисячу триста п'ятдесят гривень одна банка. Ще у нас є дуже класна ф-, е, така фарба е, для, е, для бетону. Це такий, спеціальна така пропитка для бетону. От, вона захищає бетонні покриття від вологи, там, від сонця. Е, вона у нас, е, можна її використовувати як внутрішні, так і зовнішні роботи. Її мо-, розбавляти водою. Е, висока в неї в-, світлостійкість. І можна наносити як валиком, так і кісточкою. Ця фарба для бетону у нас, е, от, покриття коштує триста п'ятдесят гривень банка. Е, замовлення мінімум три банки. Так, тепер перейдемо до самих моїх любимих фарб. Це пропитки для дерева. Вони дуже класні, вони ми, я їх пробувала особисто, і ми ними фарбували паркан, вони дуже довго тримаються. Перша — це пропитка кольору темний дуб. Ну, ось так він виглядає. Темний дуб. Е, в банці є п'ять літрів на п'ятдесят квадратів вистачає. Це світлий дуб, він трошки буде світліший. Ну, такий прям натуральний. І оце новинка, дуже шикарна пропитка ось такого модного на даний момент сірого кольору. Е, так, у нас замовлення мінімум три банки в лоті. Ціна однієї банки п'ятсот десять гривень. І у вас до кожного лоту буде йти набір отаких кісточок спеціальних для пропитки. Її переваги цієї пропитки Ось тут можна почитати, вона є для внутрішніх і зовнішніх робіт, є висока світлостійкість і захист від вологи, вона є дихаюча, розбавляється водою, якщо потрібно, і наносити кісточкою. Це у нас ось такі пропитки. Ще у нас є, вони, от вони в формі такі, ну, вони рідкі, а ось є пропитки в менших банках, вони такі чуть-чуть густіші в формі гелю. Тут уже є більше кольорів, є ось такий м, світлий колір е, сосна, така світла. Також у нас є також світлий дуб, є у нас колір тік, колір тік називається. Тепер у нас є колір темний, дуже класний палісандр і колір горіх. Це самий, напевно, найкращий колір серед цих гелів, це горіх. Тут е, так само є її переваги, це внутрішні і зовнішні роботи. Вона не капає, це що дуже класно. Висока світлостійкість і вологостійкість, дихає, наносити її кісточкою. Е, ці фарби коштують у нас одна баночка триста сімдесят гривень. Замовлення мінімум шість банок. Я вам зараз покажу, як ось ці, ось ці пропитки на дереві виглядають. У нас є така дошечка, і ми пробуємо пропитку, який це у нас колір дуб, так? Це у нас темний дуб. Вона ось, можете подивитися, якого е, консистенції якої. І ми нею її наносимо. Ось так. Вона дуже швидко висихає і залишить за собою такий класний колір такого дуба. Зараз воно просохне. І ще я відкрила банку ось цю сіру. Сіра ось так виглядає. Така, така, в неї така якість. І так само ми його наносимо. Ну, воно зараз має темніший колір, коли воно висохне, воно буде трохи світліше. Воно не пахне, нема ніякого запаху. Працювати з цією фарбою одне задоволення. Зараз ми подивимося в кінці відео, як воно просохне. І ще в нас є ось такі ла, е, олія для дерева, для підлоги. Ця олія е, кольору тік і є безбарвна. Безбарвна олія для підлоги. Вона є в банці два з половиною літри і є банки три літри. Е, Маленька банка коштує триста п'ятдесят п'ять гривень штучка, а велика банка коштує чотириста десять гривень. І замовлення від трьох банок. Так, зараз я вам це детально розпишу кожні ціни. Замовляйте ці лоти у наших менеджерів. А, можете, можемо подивитися, воно ще не дуже просохло, ну ось так класно виглядає.